Уже в другій половині цього місяця, липня, ми вже зможемо тут проводити екскурсію. Ми тут завершимо все, тут буде додаткове світло, тут буде відеопроектор, тут буде екран, додаткова інформація по стінах, яка буде розповідати про ці унікальні гончарні горни. У нас з одного боку будуть музеєфіковані, перенесені з поля залишки гончарних горнів, печей, а поруч тут за метрів 40 будуть діючі горни, у яких ми вже для відвідувачів чи разом з відвідувачами будемо випалювати кераміку за максимально наближеними технологіями, які існували ось у той час, ну, наприклад, на початку четвертого тисячоліття до нашої ери. Вважалося довгий час, що от великі горни, так батареї з кількох горнів, от нібито, от вони вперше там з'явилися у другому тисячолітті до нашої ери. Це Середземномор'я, це Крит. І тут в 13-му році саме Трипільська експедиція Інституту археології на Тальянках знаходять отакі от унікальні горни, які там біля 4 квадратних метрів. Це горн А. Ми його вирізали з землею, з материка, і з цією частиною землі в коробці ми це перенесли на платформу краном і перевезли сюди. Ну і більше 10 років вони просто тут стояли серед трави, бур'янів, які ми періодично підкошували. Вони накриті були там шифером, дві такі коробки з унікальними горнами. Часто люди питали після екскурсії, а де про це можна прочитати? А прочитати або це невелика кількість дуже обмеженого тиражу такого наукової, чисто наукової літератури, яку не завжди пересічний відвідувач, навіть який цікавиться історією, буде читати. Тому була ідея, от колись напишеться, ось колись напишеться, ось колись буде час, мабуть, колись сяду і напишу. Ключове слово тут «колись», аж поки не з'явилася Віхола, видавництво. Книга, вона якби базується в основному на відповідях, ну не зовсім це воно в формі відповідей, але я так старався, відповіді на ті питання, які найчастіше ми чуємо від відвідувачів у нашому музеї. Глина – це як матриця, яка зберегла пам'ять. Тому і книжка ґрунтується на тих артефактах, в основному глиняних, які розповідають про час, віддалений від нас на 7-5 тисяч років.